Ромео – тракторист, стахановець, а Джульєта – доярка, переможниця соціалістичних змагань. Вітаю, друзі! Хочу розказати вам про черговий викидень радянської тоталітарної системи, а саме соціалістичний реалізм, як художній стиль мистецтва у Радянському Союзі, який мав вихваляти режим. Якщо порівняти соцреалізм з чимось людським, це виродок потвора, яка з'явилася на світ неприроднім способом, але давайте по черзі. Радянський Союз був тоталітарною державою. Від слова «тотал» – все. Це режим, де влада контролює всі сфери життя, навіть особисту – мода, зачіска, розлучення тощо. Культурі відводилося особливе місце та місія. Все мало прославляти режим, вождя та комуністичну систему. Але комунізм збудувати не вдалося, тому жили при соціалізмі. Так от якраз тоді, у перші десятиліття радянської влади, з'явився соціалістичний реалізм як жанр у мистецтві, який мав, судячи з назви, зображати соціалістичне життя реально, тобто не прикрашаючи. Звичайно, стиль цей мав домінувати за Сталіна у тридцятих роках. І протримався він до кінця вісімдесятих. Суть полягала в тому, що письменники, поети, скульптори, художники, кінорежисери не просто творили, а творили правильно, щоб у кожному творі була червона нитка. Тобто щось таке про Леніна, Сталіна, партію, процеси, колективізацію, підняття цілини, ну і, звичайно, Великую Побєду. Тощо. І якщо цього у творі нема, такий твір цензура визнавала безідейним, який нічого не вчить радянську людину. Тому, щоб твої твори були надруковані і побачені людьми, митці творили всяку єресь, типу «Пливе по морю човен, що йому вир, любимо тебе ми, Сталін, дужий богатир». Мистецької цінності нуль, але зате ти прийнятий у спілку письменників. Твої твори надруковано, а якщо такої єресі напишеш багато, ти радянський класик, і твої твори в шкільних підручниках. От і з'явилася ціла обойма митців, яка таку єресь створила, тому маса картин типу «Ленін на суботнику», «Ленін з дітьми», «Ленін з селянами», «Ленін на броньовику», «Ленін під броньовиком», «Ленін за броньовиком». Потім те саме зі Сталіним.
Фактично, талановиті митці вимушені були свій талант обмежити рамками соцреалізму та творити на заказ влади. І тоді кларнет, багатозвучний, мелодійний, перетворювався на звичайну дудку, але ця дудка дудить правильно в угоді владу. Так ось, якщо тобі подобається таке відео, тисни вподобайку, підписуйся на канал, підтримуй Збройні Сили України. Ось. Але з'являлася маса тоді ще й посередностей, які голосно волали «Слава Леніну, слава Сталіну, слава Брежнєву, слава Хрущову» і ставали радянськими класиками. Якби Шекспір народився в Радянському Союзі в тридцяті-сімдесяті роки, його безсмертний твір «Ромео і Джульєта» не побачив би світ. Адже, ну, яка ідейність? Ну, любляться двоє молодих людей, помирають в кінці. Ось якби вони померли за совєтську родину, от, або, скажімо, Ромео був трактористом-стахановцем, який перевиконує план, а Джульєта дояркою, яка виграла соціалістичні змагання, і вони, зустрівшись ввечері, обговорюють в першу чергу останнє рішення пленуму Це Ка Ка Пе Ер Ес. І найголовніше, вони кажуть, як добре їм живеться в Радянському Союзі. Звичайно, що тоді би такий твір побачив світ. Ось такі реалії були соціалістичного реалізму в Союзі.